Поки ви заряджаєте смартфон або вирушаєте у подорож на електромобілі, десь у надрах України дрімає стратегічний скарб. Літій міг би стати новим економічним дивом нашої держави. Але поки світ змагається за кожен грам цього цінного металу, наші запаси залишаються недоторканними. Що тут не так? Літій – легкий, сріблясто-білий метал, який легко проводить електрику. Він вважається найсвітлішим з усіх металів і є справжньою зіркою сучасної енергетики. Нині його називають білою нафтою. Уявіть світ без заряджених смартфонів, електромобілів і павербанків. І тоді гаджети перетворюються на купу металу і пластику. Абсурд? Але саме це станеться, якщо зникне літій – елемент, що тримає сучасну енергетику і є серцем всіх акумуляторних батарей. Його головна особливість – це здатність зберігати величезну кількість енергії при невеликій масі. Справжній ажіотаж навколо літію розпочався 2016-го через заяву Ілона Маска, що його компанія Tesla Motors має намір щороку випускати 500 000 акумуляторів до електромобілів.
Ціна літія зберігалася на рівні порядка там 10 тисяч доларів, ну, трошки менше, трошки більше, плюс-мінус 10 тисяч доларів за тонну протягом там багатьох років. А потім в 2021-2022 році вона різко злетіла до 70 тисяч. Бачите, в 7 разів піднялася.
Понад три чверті літій-іонних батарей у світі виробляють китайці. Вони ж контролюють більшість світових потужностей з обробки літію, маючи таких замовників, як BMW, Tesla, Volkswagen. Але ресурси літію в Китаї складають менш як 25% світових. Розрив між переробними потужностями Китаю та запасами у надрах змусив китайців в останні роки активно заходити на літієві проєкти, особливо в Африці. Решту світу це занепокоїло. США та Європа намагаються відмовитись від китайського літію, бо Китай може припинити постачання акумуляторів саме тоді, коли їх потребуватимуть західні автовиробники для переходу на електромобілі.
Вся Європа, наприклад, вона це тільки на китайських батареях. Ну, тому Китай на сьогодні диктує в цьому плані умови.
Вважається, що в Україні є велика кількість білої нафти – літію. Державна геологічна служба України стверджує, що наша країна має приблизно 500 000 тонн літію. І це найбільші родовища в Європі.
Дивіться, літій дійсно дуже важливий метал, ну це акумулятори в першу чергу, там, і багато інших галузей застосування. Ось, і у нас він точно є.
Але справа в тім, що існує два головних родовища літію. По-перше, це солені озера в Чилі, там в Аргентині, в Австралії є такі, в Китаї, ну і в інших країнах. Там, де солі літію утворюються за рахунок випаровування води цих озер.
Зараз ми пояснимо, як переважно добувають літій у світі. Уявіть величезне озеро, яке сяє під палаючим сонцем десь серед пустельних просторів. Вода тут немов кольорове скло. Під тонким шаром соляної кірки ховається літій. Він розчинений разом із сіллю та іншими мінералами. І саме в таких озерах починається його шлях. З літієвого родовища до вашого смартфона чи електромобіля. Видобуток літію з таких озер виглядає просто. З надр землі піднімають соляний розчин і виливають його в гігантські випарні басейни. Далі сонце робить свою справу. Вода випаровується місяцями, а на дні залишається концентрат літію. Згодом його очищують і перетворюють на карбонат літію – основу для акумуляторів.
Отакий пласт, там, я не знаю, скільки там, 50 сантиметрів, метр може, він на величезних площах. Його беруть, згрібають, ну, це так, можна брати, згрібати бульдозерами, вантажити на вантажівки, і вони возять і переробляють. Це варто копійки, це собівартість видобутку цієї продукції дуже низька.
Але є одне але. Український літій ховається не в озерах, а глибоко під землею. І це абсолютно інший і набагато складніший спосіб видобування цієї білої нафти.
Другий тип родовищ літію – це літієві родовища, пов'язані з пегматитами. Ну, ось можна, що таке пегматити? Це, правда, не літієносні пегматити, але це теж пегматити, ось можете подивитися. Да? Ось. Такі породи, де виникають мінерали літію. Вважається, що Україна стоїть на першому місці в Європі по запасах літію. Але є питання ось в чому, що більшість цих родовищ розвідувалося ще в радянські часи чи на самому початку 90-х років, коли про літій, в принципі, дуже він не був цікавий.
Україна дійсно володіє значними запасами літію, які становлять близько третини від усіх європейських. Проте, попри цей потенціал, промисловий видобуток літію в Україні досі не розпочато. Однією з головних причин є глибоке залягання покладів – близько 300 метрів, що ускладнює та здорожчує процес видобутку. Крім того, для розробки родовищ необхідні значні інвестиції, а це сотні мільйонів доларів, що потребує залучення іноземних партнерів та технологій. Ще одним стримуючим фактором є засекреченість даних про запаси літію, що залишилася з радянських часів і ускладнює залучення інвесторів.
Так само засекречена і інформація щодо рідкісноземельних ресурсів, які так потрібні Трампу, окрім нашого титану і літію. То що таке ці рідкоземи і скільки їх у нас?
А я хочу нагадати, що спочатку американців цікавили критичні матеріали, де рідкоземи – це частина. Критичні матеріали – це природні копалини, природні ресурси, які використовуються і мають критичне значення для оборонно-промислового комплексу, для науки, ну і взагалом та для технологічної переваги.
Якщо казати про рідкісноземельні метали, то це 17 елементів лантанової групи, групи лантаноїдів. І тут сюди входять такі метали рідкісні, як іритій, європій, лантан, прометей, і інші рідкісні метали. Чому вони рідкісні? Тому що вони в руді знаходяться в дуже низькій концентрації. Да? І для того, щоб отримати там декілька кілограм рідкісноземельного металу, необхідно переробити десятки тонн цієї руди.
Галеніт, тут таке сіреньке, це сфалерит, ось халькопірит і пірит, такі жовтенькі штучки. Ось бачите, яка полоса йде. Це якраз рідкісноземельні мінерали, це ортит. Ну, але найкращий мінерал рідкісних земель, оце він, бачите, ось така пластиночка, да? Жовто-зелена така пластиночка. Це мінерал бастнізит, це найкращий мінерал рідкісних земель.
Ви знаєте, що історія з рідкісноземельними металами в Україні щодо їх, значить, запасів, да, вона достатньо тривала. І багато років тому, відразу після Другої світової війни, спеціальним наказом Лаврентія Берії був створений Інститут геофізики в Україні, Академії наук. Він був включений до так званого ядерного проєкту. Ви знаєте, що Лаврентій Павлович Берія, він очолював атомний проєкт, йому доручив Сталін це робити. І цей інститут займався саме розвідкою необхідних матеріалів для ядерної зброї, для ядерного щита Радянського Союзу. Тому там він не тільки рідкісноземельними металами займався, не треба плутати їх з рідкісними металами. Але метали саме рідкісноземельні, вони дійсно були розвідані, оцінені і поставлені на облік. Але ці дані засекретили, да? Тобто скільки ніхто не знає на сьогодні.
Ми розсекретимо, на які ресурси багата Україна, скільки у нас урану.
Китайці приїжджали, говорять, давайте дамо технології з вугілля робити газ.
Чому, маючи найбільші поклади газу у Європі, ми купували його у Росії? Хто за цим стояв?
Я не можу відповідати за Трампа.
Куди зникли американці, які у 90-х шукали титан на Житомирщині? І хто налякав британців, які хотіли видобувати газ на Донеччині?
І це була спланована акція, і внаслідку американці пішли.
Що задумав Трамп і як нам стати новими Еміратами?
Ми на цьому розкрутимося і станемо найбагатшою країною світу.
Разом з експертами ми зібрали всю інформацію, яка є у відкритому доступі, щоб скласти загальну картину. Наскільки багата наша Україна? Чи дійсно Трамп не перебільшував і під нашими ногами спочивають скарби, про які мріє весь світ? І якщо рідкоземи складно підрахувати, то інші стратегічні та рідкісні метали цілком реально. Я впевнений, побачивши це, ви будете вражені. Україна – найбагатша мінерально-ресурсна країна Європи. З 118 елементів періодичної таблиці 92 вже знайдені на українській землі. Приблизна оцінка українських надр – 15 трильйонів доларів. Понад 70% цього багатства у Донецькій, Луганській та Дніпропетровській областях. Титан. Україна входить до топ-10 країн світу за обсягами титанових покладів. Має до 20% світових запасів титану. Основні родовища – Житомирська область. Літій. Україна має півмільйона тонн літію. Це одні з найбільших запасів у Європі. Це близько 30% усіх підтверджених європейських запасів. Основні родовища у Кіровоградській та Донецькій областях. Два із чотирьох родовищ нині під російською окупацією. Уран. Україна має найбільші поклади урану в Європі. 11-те місце у світі за запасами. Основні родовища у Кіровоградській області. 270 тисяч тонн розвіданих, 560 тисяч тонн загальні ресурси. Цього вистачить для забезпечення українських АЕС на 100 років. Графіт. Україна входить у топ-5 країн світу за запасами. До 18 мільйонів тонн підтверджених і до 100 мільйонів тонн перспективних ресурсів. Найбільші родовища у Кіровоградській та Хмельницькій областях. Рідкісноземельні елементи. Україна має родовища лантану, церію, ітрію, неодиму, ербію тощо. Але точна інформація досі засекречена з радянських часів і додатково так і не розвідана за часи незалежності.
Рідкісноземельних металів, то можна сказати, що це така таємниця велика. На сьогодні, ну, можна констатувати, що їх нуль, їх немає, тому що вони не підтверджені. Да? Вони то є теоретично все, але поки вони не підтверджені, ці доведені запаси міжнародною компанією з аудиту запасів, авторитетною міжнародною компанією, то можна сказати, що їх і немає. Да? Хоча теоретично вони, безумовно, є. Невідомо, в якій кількості вони є, невідомо, яка економічна ефективність їх видобутку.